У Рівному молодик викрав автомобіль, бо знову захотів у в'язницю. Опівночі на вулиці Струтинської працівники ДАІ помітили автомобіль «Фіат Уно», який виїжджав із двору будинку. У легковика були вимкнені фари. Вартові доріг зупинили транспортний засіб.
Під час розмови з водієм він повідомив, що даний автомобіль не його, а його сусіда. На запитання, де проживає сусід, він сказав, що він не знає, де проживає сусід. В подальшому, під час огляду транспортного засобу було з'ясовано, що замок запалення зломано, також замок дверей. Під час подальшої розмови з'ясувалося, що він повідомив, що даний автомобіль він викрав. Після чого нам було викликано слідчу оперативну групу.
Приїзду слідчо-оперативної групи викрадач авто, а це 22-річний рівнянин, зовсім не злякався. Скоріше навпаки, чекав. Чоловік пояснив, викрав автомобіль, бо хоче назад у колонію.
Ну для чого крали машину?
Щоб на зону поїхати.
На яку зону?
46. Баба Катя, Катериновка, 46, Полоцьк, Катериновська виправна колонія номер 46. Тягне мене на зону і що?
Це тільки через те, що тягне на зону, то ти
Да. Там легше жити. Там я більше маю прав, чим всі остальні. Тільки те, що колючки окружають, то що? Я хожу все одно ж по землі, дихаю тим же самим воздухом. Їм же ту же саме пищу, що й всі люди їдять.
Така ностальгія у чоловіка за в'язницею, можливо, через те, що він нещодавно звільнився з місць позбавлення волі. Відбував там покарання також за угон автомобіля.
Ну а яка ціль була цього?
Покататися.
Якби вас не зупинили, де ви її залишили?
Не знаю, де бензину хватило би.
А ключі де взяли?
Так я і так її завів, без ключів. Задній багажник був відкритий, я заліз і все відкрив. Там зажигання, сука, ключа не надо даже. П'ять ногтем завів і все.
Нетверезого викрадача забрали у міськвідділ міліції. Автомобіль повернули власнику. Наразі 22-річний Василь перебуває у СІЗО. Вже скоро здійсниться його мрія про повернення у колонію.